дев'яносто дев'ятий рік в Україні був знаковим. Загибель Чорновола, зміцнення повноважень Януковича, розквіт олігархату та культурне зросійщення. Ви скажете, яке там зросійщення? Ми ж вже мали свої рейви, Скрябіна, Океан Ельзи та Територію А. Так, але це була крапля в морі пострадянського несмаку. Незважаючи на незалежність, совок не хотів відпускати Україну. Згадайте всі ці паради, рекламу, популярність блатняку, який через рік переросте в радіо «Шансон». Та й взагалі, що казати, якщо в підтримку діючого тоді президента по країні їздив гурт «Любе». Курс України був великою мірою націлений на Росію, але з роками це почнуть змінювати ті, хто в дев'яності був зовсім малими дітьми чи школярами. Саме вони складуть значну частину тих, хто стоятиме на Майдані в дві тисячі четвертому, а через десять років протистоятиме Беркуту на тому ж Майдані. Що саме сформувало більш вільний та прогресивний світогляд тих дітей? Звісно ж, факторів десятки. Це виховання батьків, власний досвід, школа, західний контент, поява соціальних мереж, книжки, окремі політики, глобальні світові події. Яку роль в цьому відіграє культура та, зокрема, музика? Я вважаю, величезну. І саме про це хочу сьогодні поговорити. Адже у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в Україні з'явилось найпопулярніше субкультурне ЗМІ – журнал «Х3М». Українське радіо того часу в кращому випадку транслювало Брітні Спірс, Backstreet Boys та іншу західну попсу. В гіршому ж Наталю Могилевську, Руки вверх та Газманова. Чи формували ці виконавці дух свободи та стиль? Не знаю. Інтернет був недорозвинений, тож трендсетерами авангардного західного музла та тамтешніх субкультур були ті, хто подорожував за кордон. Як ви розумієте, в кінці дев'яностих таких людей були одиниці. Справжніми ж порталами до іншого світу, як це не дивно, стали кіоски преса, де можна було купити Х3М і потрапити до зовсім іншого виміру. Реп, тріп-хоп, стріт-арт, екстремальні види спорту, тату-культура. Х3М ексклюзивно розповідав про те, що дійсно було цікаво молоді. Як все це почалось, розповідає Дмитро Тимченко, засновник та перший головред Х3М.
Ну, ви розумієте, Україна – це Совєтський Союз був. Коли ми відділились, все одно це був Совєтський Союз.
Ну, звісно, так.
Вот. Я не знаю, як це почалося, я вже не пам'ятаю. Ну, мені здається, я вже не пам'ятаю. Ми перше створили Такий танцювальний колектив ті ті ей, Two Noble Abyss, а потім, саме головне, ролер-клуб. Ролер-клуб – це ролик, ну, ролики. Ми перші почали кататися на роликах на Майдані Незалежності. Щоб ви розуміли, як це виглядало. Ми катаємося, а за нами ходить п'ятдесят-шістдесят чоловік і дивляться на це чудо. Що це таке? Ми почали вдягатися в хокейки, в широкі штани і в бандани. І е, були, к нам до, підходила міліція і, і казала, хто вас так вдяг. І в інший момент було, була така ідея, а чому б нам створити журнал? І от з цієї фрази все, блядь, понеслось.
Сьогодні рівень впливу журналу «Х3М» на молодь не повторило жодне медіа. Але це не значить, що в нас немає дійсно цікавих ЗМІ. Звісно ж є. На їх засновників, до речі, також вплинув журнал «Х3М». Цікаво, що у кожного ЗМІ один і той самий початок. Каталізатором завжди виступає голий ентузіазм та бажання поділитись з людьми тим, що ти любиш.
Канал Megogo Live був створений у дві тисячі вісімнадцятому році. Його ідейним продюсером був Женя Галич. І на той момент місія створення цього каналу була така. Існують музичні канали в Україні, які показують певних артистів. Ми хотіли створити канал, який буде показувати інших артистів, яких у нас в Україні вдосталь, які роблять дуже якісний український контент, але яко, який не присутній на масштабному, на, на телебаченні.
Виникли ми, так, щоб бути чесним, десь на десь у середині літа дві тисячі двадцять першого року. Тоді з'явилася ідея, ми вже почали формувати взагалі, що, як буде виглядати радіо, почали знімати. Ми тоді відзняли вже перший фільм на Іскрі, на фестивалі. От, коротше, і почали працювати над радіо. Але, ну, так як немає у Гуглі, типу, формули, як зробити радіо, це виникло багато складнощів технічних і багато чого, і відкрилися, ми зробили перший анонс двадцять другого лютого.
І так співпало, що я знайшов людину, яка мені допомогла просто це зробити. У мене була ідея, але я не розумів технічно, як все це робиться. І хлопці вже до цього слухали закордонні радіостанції. Їх було там, мабуть, дві чи три, і вони от, ну, якби на репіті грали. Але маючи вже великий досвід і розуміння того, ну, що круто, що ні, я розумів, що там є обмежений контент. Тобто є тисяча, дві, три треків, які грають по, по колу, вони десь рандомно між собою мішаються, але в цілому я розумів, що цього досить мало, коли хіп-хопу вже майже п'ятдесят років. Тобто за цих п'ятдесят років я можу впихнути від самого-самого олдскула і до того, що вийшло ще вчора.
Окрім початку шляху, у субкультурних ЗМІ спільні і проблеми. Головна з них – це пошук коштів на операційну діяльність. Якби ці люди робили те ж саме в Штатах або будь-якій країні Західної Європи, вони б, скоріш за все, вже були цілком забезпеченими людьми. В Україні ж поки що розповідати людям про субкультури та музику – це дороге задоволення. Знайти кошти на журнал, що розповідає про речі, в яких більшість потенційних рекламодавців не розбираються – це справжнє мистецтво.
Да, да, все в гроші опирається.
Як ми за... до себе притягнули перші рекламні гроші. Я про- прочитав брошурку, як спілкуватися з рекламоністами. Да, і ми поїхали в компанію Adidas. І я точно по цій брошурці пройшовся і все розказував компанії Adidas. І вони тоді дали нам шістсот баксів. І мій партнер, який зараз сказав, блядь, я п'ять років вчився, сука, в компанії ти пройшов брошурку і отримав шістсот баксів. Да, за статтю в журналі «Х3М».
Ці п'ять років я попадаю на бабки, не маючи з цього, в принципі, нічого. Тобто я, я впевнено топлю за культуру, топлю за, за стайл, тому що мене це пре. Ну, тобто це, це от максимально щира любов до, до музики і до всього, що пов'язано з нею. Е, я не знаю, мабуть, такі речі я ні на що, в принципі, не розраховую, але я знаю, що, ну, як мінімум в цій країні це перший такий проєкт. І аналогів йому не було ні до, ні після, щоб отак от він стабільно працював і мав свою, якби, справжню базу слухачів.
До цього в мене було декілька медіа. Я спочатку займався медіа «Північ», називалась, така, типу, дуже ді ай вай панк двіжуха була. От. Потім е- я займався «Катакультом» журналом. А потім було якесь провалля. Не вийшло, тому що немає ресурсів. Тому що всі медіапроекти, з якими я співпрацював, мають все-таки грати за правилами цих клікабельних е- текстів, е- співпрацювати з артистами, які звертають на себе увагу і так далі. Тому медіа не монетизувалось, я його вів останній рік сам. До нас просто на початку пандемії прийшов наш інвестор і сказав, що чуваки, sorry, але типу, грошей немає і ми нічого не можемо робити наразі далі. І я ще рік сам його вів, як я тільки міг, але я не відчув фідбеку, я зрозумів, що все-таки текстові медіа в класичному форматі, вони працюють тільки, знаєш, якісь у гарній манері висвітлювати своїх друзів, які мають якийсь загал, який на це буде звертати увагу. Тому так, так і не склалося. От, тому такі проекти, вони мають існувати. І я думаю, що як частина чогось, от, як там, наприклад, от радіо, і де ми більш якісь популярніші теми висвітлюємо, і тут може працювати медіа. А як самостійне медіа, яке думає якусь іншу сторону і робить крок від якоїсь популярної історії, то мені здається, що наразі ще зарано.
Щодо залучення коштів, особисто я захоплююсь тим, як працює ком'юніті Don't Take Fake. Ресурсна діяльність ЗМІ вони залучають через спецпроєкти та фестивалі, якими займається окрема частина ком'юніті, спеціальна агенція. І ні, ми говоримо не про безглузду рекламу якогось інтернет-казино. Це потужні та масштабні кейси, які роблять не менший внесок в розвиток культури, ніж діяльність самого порталу. Яскравий приклад – останній проєкт D T F «Модуль тимчасовості».
Коли я прийшов в D T F, з'явилося D T F Agency. Це, по суті, певна парасолька, під якою зібрані всі проекти. Це D T F Magazine, Don't Take Fake, D T F Conference, Double Triple і зараз, власне, проект МОД. От, це про те, що наша місія, да, ми теж починали з вузької, власне, з ніші, починали з тусовки скейтерів. От ми, власне, вчора обговорили скейтерів, B M X, тобто вуличної культури, стріт-арту і, власне, брендів. Да? І бренди це були не fashion, це був стріт-арт, це все була, власне, знову ж таки, оця історія про вузьке коло, яке просто в той час почало набирати обертів на Заході, і цим почали цікавитися активно в Україні завдяки, знову ж таки, інтернету. От, і місія Don't Take Fake, ми за цей рік, зрозуміли, вчора обговорювали, да, що ми доволі сильно виросли. Є Don't Take Fake як фестиваль, на якому, власне, були складові мистецтво, вуличні види спорту, урбан спорт, да, і е, культура. Е, у вуличні види спорту у нас еволюціонували в, в Double Triple Fest. Це, власне, сноуборд і лижні види спорту. От, і другим зробили, встигли до війни зробити великий масштабний контест для скейтбордингу і райдерів. Да? Тобто це про певну еволюцію, про те, що ми, знову ж таки, про цей приклад, що не треба залишатися вузькими, і можна це розвітляти. Да? Власне, МОТ, де ми зараз знімаємо, да, напроти МОТу, це про те, як стріт-арт і культура Don't Take Fake, вони ви, виокремились новий масштабний проєкт, який живе своїм окремим життям, але знову ж таки поєднує всі головні Д Н К.
Якщо спитати мене, що саме вирізняє субкультурні ЗМІ, я відповім так – це чесність. Адже саме через правду суспільство отримує знання про нові кейси, субкультури, тренди, музику, імена і так далі. Як саме доносити інформацію, чи взагалі важливі субкультурні ЗМІ? Ось наступне питання цього випуску.
У нас мало не тільки е, нішевих, да, медіа, загалом культурних, про субкультуру, у нас загалом насправді не так багато і якісних медіа про якусь поп-культуру. У нас завжди якась є е, крайнощі, це або ультранішове видання, про яке знає буквально маленьке ком'юніті, яке може обмежуватись там сотнями е, фанатів, да, сотнями учасників, або це суто естрада. От, коли ти думаєш, блін, ну це взагалі не про моє. Типу, є поп-культура, є естрада. Це те, що ми завжди намагались е, розмежовувати, і те, що ми хочемо розмежовувати. Будуючи D T F Magazine, ми намагаємося якраз таки балансувати між андеграундною культурою, якби це не звучало, да, це слово, яке зараз опопсили, його використовують для того, щоб клікбейт і хайп робити. От, але нам цікаво брати, я її називаю нішеву, Нішова культура, яка є по суті суттю, і нішова культура – це саме та культура, яка дає поп-культурі своїх героїв. Знову ж таки, не хотіли стати в певний капкан багатьох нішових медіа, щоб загрузнути своїх п'ятисот, умовно, читачах, да, які нас люблять і готові там з нами йти до кінця. Ми хотіли, щоб ця база постійно росла, і росла вона за рахунок того, що це треба писати і цікаво розповідати про поп-культурні процеси, знову ж таки, не в контексті естради, да, тому що це все взаємопов'язано. От тому D T F Magazine – це, знову ж таки, нам спроба брати і об'єднувати різні взаємопов'язані речі, різні пласти.
Вони однозначно відіграють дуже важливу роль у формуванні загальної глобальної сцени України, тому що ті самі поп-артисти, про яких ти кажеш, вони так чи інакше, вони бачать розвиток молодих артистів, вони бачать тренди, які започатковують молоді артисти. І, і ця межа, вона, мені здається, вона потроху нівелюється.
То іноді, коли є авторитетні е, видання, вони можуть в силу свого авторитету вони можуть звернути твою увагу. Коли ти чуєш просто, послухай цього типа, він круто робить. Це недостатньо. Коли скаже людина з авторитетом, е, медіа, видання, не неважливо. Той, хто має вплив на культуру, це якби, ти розумієш, в такому питанні якби є оцей стадний інстинкт. Іноді популярні речі стають не, не тому, що вони, вони круті, а тому, що вони набрали, ну, багато якогось резонансу, хайпу, що більше набере лайків. Класний трек, класний кліп зняти, чи кліп, де буде якийсь резонанс, буде, буде скандал, хтось голий побіжить на вулиці. Ти розумієш, це набере більше лайків. Людям, ми в такий час живемо. На жаль, це правда і це реалії. Тобто медіа потрібне, щоб вказувати, що саме потрібно, ну, привчати смаку і стилю.
Точно медіа будуть існувати, бо людям буде потрібно читати думки інших, якось з ними рефлектувати і, і так далі. Тому от, мені здається, що все-таки майбутнє є.
Ми хотіли, щоб, да, ми хотіли з цієї сірообразної маси, яка була в дев'яностих роках, яка за нами ходила, ходила і дивилась на нас, і до нас підходили мінти і казали, хто вас так вдяг, коли ми в широких штанах, в ете, ми хотіли, щоб люди були всі так. Ми хотіли, щоб всі були, щоб всі катались на роликах, щоб у нас, ми дивились западні журнали, ну тоді інтернету не було, ми там сноуборд, скейтборд дивилися, бачили ці скейт-парки, бачили цю музню, ми хотіли, щоб так у нас також було, так, також.
Да, тільки екстрім, тільки екстрім, нічого, нічого іншого не, не було, був е, лише екстрім, і так як е, Графіті двіжуха активно тоді якби мала, ну, свою частину грала велику роль. Оце все, що було. У мене в місті, в рідному, нічого такого не, не було, якогось такого хаба, що, ну, щоб розуміти, що взагалі в Україні що мутиться, де, а в світі в цілому. Тобто телек і, ну, якби початок інтернету, все.
Я, я не то, що купував, були друзі, які купували. Був екстрім, де ще розгорталась така, посередині була розгортка, і з неї робились плакати. У мене не було грошей, я, я не міг таким займатися. <laughs> Я дивився, як, як збирають мої друзі.
З екстримом, ну, дуже дивні якісь історії пов'язані, але це те, що, напевно, свого часу формувало. Я думаю, що це не, не перший журнал був. Я думаю, для мене перший журнал був це «Молоток», був харківський, харківське видання. От. І це те, що формувало взагалі моє бачення і те, що я зараз роблю. Бо це такий формат був ді ай вайний, але, не знаю, чесний, мені здається, в якомусь плані. От, тому це те, що мені дало взагалі розуміння, як, як може виглядати журналістика і як можна робити медіа і так далі.
Ми були на двох обкладинках, от в яких роках я вже не пам'ятаю, на двох обкладинках, і третє інтерв'ю було вже без обкладинки. Мабуть, ми вже почали згасати як <laughs> хіп-хоп зірки української естради. Чи сприяв журнал «Екстрім» розвитку хіп-хоп культури? Так, я вважаю, що сприяв, тому що мало в кого тоді був інтернет, і ми брали інформацію о хіп-хоп культурі, культури саме з журналу «Екстрім».
Спочатку він взагалі в нас не продавався в місті, і е, треба було їхати в Харків, там дві години. Ці журнали ходили з рук в руки, і це було основним джерелом якоїсь інформації, як ковток свіжого повітря і е, ковток якоїсь нової, е, нового світу, якого ти, до якого ти дуже прагнув, але е, не було жодної інформації про нього. Журнал «Екстрім» – це е, як старший брат, який е, навчив тебе е, бути субкультурно трушним, е, який е, вчив тебе багатьом речам. От. І е, хочеться сказати, мені знайомі Дмитрію Тімченка і, та й взагалі всім людям, які робили «Екстрім», що я знаю купу кльових пацанів, які виросли нормальними типами тільки о, завдяки вам.
У мене, певно, буде унікальний герой, тому що я про цей журнал дізнався вже коли приїхав в Києві. А в Київ, да, до цього я цікавився більш такими культур... ну, культурою загалом, е, там, кіно, музика, от, але я особливо ніколи не цікавився саме екстремальними видами спорту. Да, і от цьому парадокс, що цю всю історію для мене відкрив, власне, робота в Don't Take Fake. От, коли я приєднався до цієї команди і почав робити, власне, медіа D T F Magazine, і ми почали говорити про те, які є складові Д Н К, власне, Don't Take Fake, да, і там було бренди, культура загалом, це те, що я хотів привнести до саме більше не вуличної культури, а загалом культури, і, власне, екстремальні види, види спорту. От, і, власне, там я про екстрим і дізнався. От, тому якихось особистих історій в цьому плані, на жаль, в мене немає. От.
Зараз набагато тяжче. Набагато, коли доступно все. І ти хочеш Олю Полякову, чи rap ua, чи Don't Take Fake, то за, тоді нічого не було. То, тому ми і... А, ні, тоді була оця енергія, що люди, хо, молодь, хоче вийти з цього совка. І тут з'явився, він з'явився в свій час. І коли тут з'явилася ця бомба. Ну, от, ну, це не я б це зробив, це б зробив хтось інший. Це було на часі. От і все.
Про шлях журналу «Х3М» ти можеш легко прочитати в мережі. Цілі цього випуску інші. По-перше, це показати, що субкультурне ЗМІ може стати для молоді провідником в набагато яскравіший культурний світ, ніж той, що лежить на поверхні. По-друге, показати, що українські субкультурні ЗМІ існують. На прикладі «Х3М» продемонструвати, як маленька група ентузіастів може виховати ціле покоління нових прогресивних людей. «Х3М» перестав існувати в дві тисячі десятому, не витримавши тотальної діджиталізації. Але десятки людей, які виросли на цьому без перебільшень культовому журналі, сьогодні формують нову українську культуру. Роль саме таких ЗМІ, не мейнстрімних, не глянцевих, прагнучих донести суспільству щось нове, сьогодні все ще недооцінена. Але динаміка їх розвитку позитивна та стрімка, тож особисто я прогнозую успіх подібних кейсів в недалекому майбутньому. І єдине, що хочу побажати кожному зі своїх колег, це витримати дистанцію, адже кожен з нас знає, що таке, коли опускаються руки. Мені хочеться вірити в те, що закладений в дев'яносто дев'ятому свободний та вільний підхід до субкультурної журналістики буде розвиватись і справедливо посяде своє місце серед факторів зародження нової, стильної та вільної України.
Я не знаю, може це і не сучасно. Я по тому, як ми робили. Робити від душі і от робити це за, за, за правду.
Все. Робити так, як ти вважаєш, хто ти є. Це робити от від себе, робити це я, бути собою. Мабуть, так. Може, це застаріло. Звично, вже різні форми і так далі, і коучери, яких можна послухати, як робити бізнес. Все це хуйня. Все одно, як ти відчуваєш, як твоя душа, хто ти є, люди потягнуться за тобою полюбе, полюбе.
Дякую. І тобі, старий.